Є три Пасхи: єврейська, язичська і хрещенська. Перша Пасха була єврейська. Єврейці вийшли з Єгипту і склали договір з Богом. І видали ягнятко на жертву Богові. Вони принесли ягня в жертву Богові, помазали двері, щоб янгол-губитель пройшов мимо. Вони склали договір з Богом, закололи ягня і з'їли його з горькими травами і з прісним хлібом. Мойсей вивів євреїв із рабства. Таким чином відбулася перша Пасха. Єврейський народ і досі святкує так Пасху, бо не прийняв Ісуса Христа, і Бог розірвав старий договір.
Друга Пасха – це язичська Пасха, коли люди вибирали собі богів і поклонялися їм, і давали навіть жертву їм. Коли люди узнали, що є живий Бог, вони все одно не повірили у Боже Слово, а почали випікати різні випічки, красити яйця в червоний колір і називати це Пасхою. А це гріх великий. І із-за цього гріха люди багато помирають.
Третя Пасха – це християнська Пасха, Пасха Нового Заповіту.
Цей договір підписав сам Ісус Христос, який пішов на хрест заради всіх.
Щоб ми були щасливі і мали життя вічне. Ісус наша Пасха.